Давайте вивчимо деяких птахів. Горобець, ворона, голуб, страус, фламінго, колібрі, сова, папуга, пінгвін, півень, індик. Дякуємо за перегляд! Підпишіться на наш канал. Давайте вивчимо деякі овочі.
Який це овоч? Картопля. Який це овоч? Помідор. Який це овоч? Цибуля. Який це овоч? Морква. Який це овоч? Баклажан. Який це овоч? Гарбуз. Який це овоч? Горошок. Який це овоч? Капуста. Який це овоч? Солодкий перець. Який це овоч? Коріандр. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.
Знайди числа.
Чи можеш ти знайти, скільки разів цифра один у бульбашці? Так, це п'ять разів. Чи можеш ти знайти, скільки разів цифра три у бульбашці? Так, це два рази. Чи можеш ти знайти, скільки разів цифра сім у бульбашці? Так, це один раз. Чи можеш ти знайти, скільки разів цифра вісім у бульбашці? Так, це чотири рази. Чи можеш ти знайти, скільки разів число два у бульбашці? Так, це тричі. Чи можеш ти знайти, скільки разів цифра сім у бульбашці? Так, це один раз. Чи можеш ти знайти, скільки разів цифра чотири у бульбашці? Так, це п'ять разів. Чи можеш ти знайти, скільки разів цифра дев'ять у бульбашці? Так, це два рази. Чи можеш ти знайти, скільки разів цифра шість у бульбашці? Так, це тричі. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал. Знайди пропущені цифри.
чотири, п'ять, шість, вісім. Якої цифри не вистачає? Сім, три, чотири, п'ять, сім. Якої цифри не вистачає? Шість, вісім, дев'ять, десять, дванадцять. Якого числа не вистачає? Одинадцять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять. Якого числа не вистачає? Чотирнадцять, один, два, три, п'ять. Якої цифри не вистачає? Чотири, сім, вісім, дев'ять, одинадцять. Якого числа не вистачає? Десять, шість, сім, вісім, десять. Якої цифри не вистачає? Дев'ять, п'ять, шість, сім, дев'ять. Якої цифри не вистачає? Вісім, два, три, чотири, шість. Якої цифри не вистачає? П'ять. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.
Знайди пропущені числа. Один, два, чотири, п'ять. Якої цифри не вистачає? Три, три, чотири, п'ять, сім. Якої цифри не вистачає? Шість, п'ять, шість, вісім, дев'ять. Якої цифри не вистачає? Сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять. Якого числа не вистачає? Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Якого числа не вистачає? П'ятнадцять, чотири, п'ять, сім, вісім. Якої цифри не вистачає? Шість, шість, сім, дев'ять, десять. Якої цифри не вистачає? Вісім, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. Якого числа не вистачає? Шістнадцять, сім, вісім, десять, одинадцять. Якої цифри не вистачає? Дев'ять, Дякую за перегляд! Підпишись на наш канал.
Слова дії. Яка це дія? Дія аплодувати. Він аплодує. Яка це дія? Дія стояти. Він стоїть. Яка це дія? Дія пити. Він п'є. Яка це дія? Дія плакати. Вона плаче. Яка це дія? Дія сидіти. Він сидить. Яка це дія? Дія писати. Він пише. Яка це дія? Дія слухати. Вони слухають. Яка це дія? Дія купатися. Він купається. Яка це дія? Дія битися. Вони б'ються. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.